Доброго ранку, друзі! Знову з вами сьогодні на зв'язку Роменщина і я, Алла Бабенко. І сьогодні вкотре я долучаюся до поетичного волонтерства від Всеукраїнської поетичної родини. Прошу сьогодні розміщувати посилання на актуальні збори наших волонтерів і вкотре закликаю долучитися посильною сумою на будь-який актуальний збір. Пам'ятаймо, що маленьких донатів не буває. Пам'ятаймо, що наш обов'язок підтримувати тих, хто зараз нас захищає. І сьогодні я вкотре дякую за ранок нашим захисникам. Дякую за кожну хвилину, прожиту у спокої. Моя душа, як сад, вродила незвичайні яблука. Яблука світла з дерева любові та пізнання для вас. Чи знає яблуня, розквітаючи навесні, для кого її плоди? Господаря чи сусіда, зайшлого чи ворога? Її місія – родити. Отак і людина, зіткана з помислів духу Творця, життєтворча по суті своїй. А творити можна лише добром і любов'ю в серці. Так починає свою книгу Земниця, наша землячка, уродженка Роменщини, котра вже багато років проживає в Сумах, членкиня Національної спілки письменників України, керівниця обласного осередку Асоціації поетів-ронделістів України, моя добра порадниця Людмила Ромен. І сьогодні, у важкі часи для України і для наших Сум, зокрема, бо і вчора був приліт по пологовому в Сумах, я сьогоднішній ефір хочу присвятити творчості Людмили Ромен. Таким чином підтримати і її, бо вона залишається в Сумах, і вас, дорогі друзі, познайомитись із творчістю цієї чудової авторки і її ж віршами подякувати сьогодні нашим захисникам.
Її збірка «Земниця» про сад життя, про душу, яка палає від болю та однак любить, про філософію і святість родини, подружніх почуттів, вірності, про силу любові і кохання. Поранене серце, як обпечений блискавкою сад, зцілюється любов'ю і словом, усвідомленням себе частиною Всесвіту, імпульсом духу, яким і є сама людина. Гай тішить звуками гобою. Весна, мій Боже, розвидняюсь до життя, п'ю сік з беріз. Гай тішить звуками гобою, аж струменить любов'ю, душу мені гоїть. Весна нуртує, рветься в лист, трива життя. Любов'ю гратися – це як з вогнем дитя, не сонце, потяг лиш над зимною травою. Весна, веснію пагінцем, новим чуттям, п'ю сік з беріз, гай тішить спомином тобою. Під лісом. Зеленочубий брате, видихаю словом серця лети. Зелений вітер нашумить розмовоньку зеленолисту. Луйна гайнула між шпилів. Спішу у тінь дерев присісти, зеленочубий брате, глянеш в душу. Серця злети, лети, як перуниці листя дуб вділив на плечах еполети. Суницями смакую, дякую, ромашка-піаністка зеленим клавішам трави кладе пісень душі сонетку. Зелений вітер вчув, шумить розмовоньку зеленолисту. Усміхнись, усміхнись, і теплом запульсують у серці кровинки, і в душі спляче сонечко збудить твої промінці. Налоскочиться день, і метеликом сяде в руці. Усміхнись, як теплом переповнена кожна клітинка. Ми ідем, і від світла обох усміхнеться стежинка, і веселка злетить, поєдна береги на ріці, усміхається світ, і відлунює усмішка дзвінко, в цім світанку сонця два, любові й надій промінці.
Друзі, я нагадую, що у нас щодня у Всеукраїнській поетичній родині тривають волонтерські поетичні читання, доєднатися до яких може кожен з нас. А ми в прямому ефірі дякуємо нашим захисникам за кожну хвилину нашого життя і просимо, вкотре просимо долучатися посильною сумою до будь-яких зборів, посилання на які розміщують наші волонтери під відео. Прошу долучитися будь-якою сумою. Пам'ятаємо, що це важливо, важливо щодень, аби ворог не ступив до наших домівок. Тож це не наша забаганка, не наш е, такий жест доброї волі, це наш обов'язок долучитися до будь-яких зборів, чи гривнею, чи е, плетінням сітки, чи допомогою у зборі якихось посилок, хто чим може, але гроші, на жаль, теж необхідні, тож просимо долучатися посильними сумами. А сьогодні я дякую за ранок віршами своєї землячки, моєї наставниці Людмили Ромен із Сум. Сонцем вщерть душа. О, моя сонячна душа верта з, літі, з лісів, левад, іде від тебе мавкою, вогні несе в душі, і з багажем любові й суму в'яжуться вірші. Ця сонячна душа у зашпорах та ожива, лиш ластівка крилом і загомонить стеблом трава, і залітують в лузі візерунки мерзлих шиб. Знов сонцем повна вщерть, спиває росяні слова, прийшла від тебе, взнала, ти із плем'я Лукашів. Пусті сади, не зав'язалось, не вродило. Геть пусті сади, лиш листя роз'їда кору дерев все більш лишай, не їдемо. Лиш голуби пасуться в споришах, не уродило. Чудо, знак, пусті сади. Ні нас, ні яблук, крапка. Скоро осінь, холоди, прощаю все, і ти прости. В надії снить душа, не шепочи листочку кожнім слів, це назавжди, бо листю що? Завруниться, а доля не лишай.
Як сонце плід земниці. Село. Холодна пустка в хаті, багряніє вишень ряд. Та світлом переймає соковитий плід земниці. Душа краси й любові відчиня, зайди, світлицю. Вже осінь, на причілку крайка багряніє вишень ряд. У білі скроні хати б'ють дощі колючі у набат. Скрізь хижий слід. Та інша нишпорка руда лисиця хвостом війнула по селу. Стакато вжалив звукоряд. Не ти, а осінь перейма, як сонце плід земниці. Світло душі. Лише біля світла густіша й нещадніша тьма. Її не боюсь, хоч живу на межі цих контрастів, вигострюю віру в любов і молюся почасти. Душа моя, світло високе, навколо пітьма. Стиска твоя тінь чорним колом, холодна, німа, все зраджено, забрано, має так крадене щастя, та світло душі, світло Бога, все інше пітьма. Її не боюся, днесь любові я маю причастя. Пливуть сади осінні, пливуть сади осінні на останнім листі, веслують вдалеч снів оголеним гіллям, в бруньки замкнули силу сонце і земля. Пливуть сади, як човники, удаль барвисту. Лелеки в ірій потягли калин намисто, сумне курли холоне, наповзла імла, пливуть сади. На тризні відгорає листя, і розчерк в небі серця золотим гіллям. Друзі, я сьогодні читаю вірші сумської поетки Людмили Ромен. В цій збірці зібрані вірші різних років написання, та й сама збірка вийшла двадцятого року, але вона мені до душі, і сьогодні я знайомлю вас із віршами своєї землячки. Таким чином, дякуючи за ранок нашим захисникам, а вас заохочую задонатити будь-яку посильну суму на збори, які, на жаль, залишаються і зараз актуальними. Своїх колег прошу під цим відео розміщувати посилання, на які можна перекинути посильну суму. Розмарин.
Кисло-солодкі плоди розмарин у вітах зелених ростить. Сад наш тішить. Стебла росою на склі дню щось пишуть. Літо, краса, достига розмарин. Спалахи, поблиски, усміх іскрин, сонце яскравого обрію лиштва жде твоїх рук у саду розмарин. Осінь, плоди, обійма лиш спориш їх. Вечірня пора. Тихо, спокійно, вечірня пора. Пахне бузок і черемха, духмяно. Місяць проливсь біля хати тюльпаном, стало світліше. І серце, зоря, вишило небо. Глянь, ночі мурал, образ болючий зі снігом розтанув. Тихо на серці, вечерять пора. Пахне бузок незрадливим коханням. Відгомін весни. Берізки, струни ниточки лляні. Небесним доторком травнева злива переснує все час своїм курсивом. Берізки, спомин, відгомін весни. Життя на домотканім полотні, ось кужіль, віхті днів, як вовна сиві, берізки. Соку наточив мені і наточив, як ніж, травневу зливу. У збірці, з якої я читаю вірші, зібрані роменлети. Це особлива форма віршування, започаткована Людмилою Ромен. Скільки відчуттів! Якщо не можеш ти любов свою словами описати, любов як подих, погляд, подив, доторк, стільки відчуттів, любов – це пересіч... пересіченість емоцій, звуків, кольорів, безмовний стан душі, осяяння, пірнути ввись крилато, то намалюй веселку, оберіг, прибий на сволок в хаті, воздай всі почесті й хвалу єдиній жінці, що намрів. І Богу дякуй щохвилинно за любов, що дав пізнати її, як подих, погляд, подив, доторк, стільки відчуттів.
Останнє яблуко. Над чорнобривцями в саду останнє яблуко висить. Максим Рильський. А я останнє яблуко в саду. Ми осінь, паморозь на гіллі, мої надії змерзлі, білі, останнє яблуко. Твій день пряду, тремчу, мороз вже диха на біду. Ти де? Зігрієш в заметілі? Тобі, любові яблуко, впаду з листка долоні пожовтіло. На зламаній гілці саду було, наче вчора. Сад ми садили в січні. Так гаряче вдвох нам танув у подих сніг, обійми, цілунки, шепіт спливав до ніг. Хто думав про завтра? Сад ми садили свічі. Та ніч високосна гралася, сніг у вічі, обмерзлий, голодний сад приповз на поріг. На зламаній гілці роду сніги кигичуть. Було, наче вчора, жовтень, йде перший сніг. Плащаниця саду. Вже плащаниця саду крапле медом вохр. Ти думаєш, що саду не буває гірко? Та наче пальчики болить в снах кожна гілка, коли вогонь обсів, немов гарячий мох, нагнав вітрисько переляк, переполох. Наплачуться зірки, і місяць блима зірко, на плащаниці саду стигми, сльози вохр, покрова достига, мій сум пішов у стрілку. Не рвись ростоком, а сад несе на грудях пектораль.
Кохай, дружино мій, не рвись ростоком, май світло серця, бо знайдеш мороку. Хто зна, мо гавань та мулка печаль, ніщо не вічне, трісне і кришталь. День глипає вже поруділим оком, птахи у вирій потягли наш жаль. На п'яльцях душ ростуть дощів волокна. Піду у сад, я сад впущу у себе. Під сяйвом сонця з Богом будем говорити. Єдина цілісність ми – звук, ми – все у світі, ми – сад, ми – цвіт, ми – хвиль Дніпрових гребінь. До християнських зір і вогнищ треби, до всіх плодів і дарів ми – празник спаси літа. Я долі дякую за сад, дітей, за тебе, мою молитву з вуст зняв Бог легеньким вітром. Друзі, вкотре нагадую, що у Всеукраїнській поетичній родині тривають волонтерські читання щоранку. Долучитися до них може кожен. Так само, як і може кожен долучитися гривнею, будь-яким посильним донатом до будь-якого волонтерського збору. Наші волонтери розміщують під кожним відео посилання на збори, які залишаються актуальними. Тож прошу долучитися посильною сумою. Пам'ятаймо, що маленьких донатів не буває і що це наш обов'язок. Смакую дні, осінні яблука дозрілі. Мій біль, як нелень, дано повноту життя, а як збагнуть його? Чи знаєм до пуття, і тягнеться душа до Бога стать на крилас. О, пані осене, сумирна і врожайна, кладеш у сховок серця золотий ранет, злітає лист, ляга приречено і жально. Душа синочка спочива десь між планет, і хай світанками вже давить іній білий, замерзлу душу вогник свічки пригорта. Приймаю дні безсинні, яблука дозріли, перезимуєм сад, тиша на вустах. Так.
Ще кілька віршів із інших збірок Людмили Ромен, «Живиця», «Ронделі», «Великдень грому». Любов упала навесні така, як блискавиць вогонь. На пісні руна сніги прощались, вгасли візерунки. Як повнозвуко потекла ріка, рятуйте, загатіть, як тілу пружно, нехай приборка трепетну рука. Любов упала навесні така, як блискавиць вогонь. На пісні руна. Без нот, а зазвучала в голих струнах, між трав заплуталась, як дощ жарка. Пробачила холодний лід чекань і вперше йду красиво й грозолунно. Любов упала, Господи, така. Яблунева мова. Як величаво спас веде сади, душа народить світу диво слово, зернини слів, як роси світанкові, лиш ти, Дажбоже, вірний поводир. По стежці світла і чеснот веди до нових мрій, надій, душа в обнові, як величаво спас веде сади, душа народить світу диво слово. Мій сад свят небо пестить і глядить, і таємничий яблунь тихий говір. На листі яблук із дарами човен. Я кожен день чекаю Божих див, як величаво спас веде сади. Друзі, сьогодні за ранок я дякувала нашим захисникам віршами моєї землячки із Сум Людмили Ромен. Дякую кожному захисникові, що сьогодні я мала тихий ранок, сьогодні мала можливість читати для вас вірші. І сьогодні кожен з нас хай знайде можливість задонатити посильну суму задля нашої спільної перемоги. Дякую всім, хто був сьогодні вранці зі мною. Дякую всім, хто подивиться цей етер у записі. А ми ще почуємося.